І зараз ми з вами пройдемо неймовірні практики, мої любі сонечки. Ці практики, які заради них ми з вами зібралися. Саме перше, що ще хочу вам сказати по практикам, вони будуть різні. Ми так само попрацюємо зараз над собою. І ще хочу сказати, що про егрегор війни. Що це таке? Це певне енергетичне поле. Пам'ятаєте, на початку нашої зустрічі я розказувала, що всі ми там під'єднані. Чим більше людей, тим егрегор сильніший. Наша задача <laughs> його трошки ослабити. <laughs> Яким чином? Ми під'єднані до нього, віддатись Творцю, очистити своє серце, наповнити його світлом Творця, відрізатись від егрегора, звичайно, війни. І далі ми там уже в практиках я вам буду показувати, як працювати з іншим, тому що ми так само будемо відрізатися від егрегора. А наразі ми зараз зробимо коротеньку практику для нас, тобто підготуємо себе до енергетичної роботи. Зразу скажу, мої любі сонечки, наперед, що всі енергетичні практики я передаю в потоці. Якщо ви не готові, не відчуваєте себе в силі, краще не робіть, тому що це відповідальність, пам'ятаєте? Ви ж тут вступаєте і заявляєте, що ви готові бути з Богом і бути як провідник світла на планеті Земля. Тому ви маєте знати, що любе світло, яке ви приймаєте, завжди будуть якісь трансформації, тому що світло, темряву, ми віддаємо завжди темряву, і на це місце має зайти світло. Тобто завжди буде перевірочка, чи ви готові до світла. Тому, мої любі сонечки, ви маєте відчути вашу готовність до, і до практик, і до тим більше, як працювати з іншими. Тому що тут так само важливо відчувати серцем. Якщо ваше серце не відчуває цього, і ви щось із голови хочете робити, то, будь ласка, не працюйте з людьми, ще ви ще не готові. Наголошую на цьому. Налаштовуємося на своєму серці, мої любі сонечки, повністю розслаблені. І проявляємо намір про те, що Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі назавжди, назавжди, назавжди. Я віддаю світло Твоє. Хай буде так, хай буде так, хай буде так, хай буде так. Я відрізаюсь, відрізаюсь, відрізаюсь від любого впливу, матриці, егрегорів, любих деструктивних програм, іншопланетних деструктивних програм. Я забороняю, забороняю, забороняю брати мою божественну енергію. Назавжди, назавжди, назавжди. Я відрізаюсь від егрегора війни. Назавжди, назавжди, назавжди. Ви робите вдих Влітаєте в серце Творця, в абсолют, затримуєте дихання і просто розширяєтесь. Видих в його полі, вдих, в його полі берете світло і видихаєте цей потік світла на рівень всіх ваших чакр, сьома, шоста, п'ята, четверта, третя, друга, перша. Вдих. Ви бачите свою душу і бачите такий чорний-чорний шнурок, такий, це якраз егрегор війни. Просто робите вдих і такими золотистими світловими ніжничками, ножичками раз відрізаємо. Ой, він аж покровив, добре. І полетіли в серце Творця. І видихаємо. І знаходимося своєю душею в серці Творця. Це дуже важливо. Молодці, мої любі сонечки. Зразу бачу, егрегор війни став слабшим. Дану практику рекомендую робити кожного дня. Можна хоч навіть декілька разів на день по відчуттях. Суть всіх практик енергетичних, пам'ятайте, вона в тому, що все потрібно робити регулярно. Тепер, мої любі сонечки, наступна практика буде пов'язана з воїнами. З воїнами, всі, хто поранений, всі, хто е, має психологічні е, травми від війни. Яким чином буде відбуватись наступна практика, мої любі сонечки? От дивіться, я навіть намалювала, от воїн, людина, тобто люба людина і воїн в тому числі, мої любі сонечки, які постраждали від війни, так? Що відбувається? Людина постійно, коли вона постраждала від війни, там, емоційно, так, психологічно, як ви говорите, морально, так, в першу чергу, тобто навіть наші воїни доблесні, вони постраждали морально в першу чергу, тобто енергетично, і їм дуже важко жити потім тут, уже навіть коли фізично вони приїжджають, так, вони не можуть жити в звичайних умовах уже без війни. Чому? Тому що егрегор війни кличе, кличе до себе. Тому що він їм дає силу, енергію, вони вже з ним злилися в одне. Але він забирає енергію насправді і забирає з життя, він забирає життя цієї людини насправді. Тому ми завжди, коли ви працюєте з людиною, яка пережила якісь, скажімо, стреси під час війни, так, захворіла, тобто вона під'єднана завжди до егрегора війни, теж завжди відрізаєте. Яким чином ми працюємо? Тобто ми створюємо Зараз ви можете просто уявити душу або поставити свою душу. Саме краще, давайте, сонечки, попрацюємо, ніби ви себе уявите, добре? І попрацюємо наступним чином. Тобто, Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі назавжди, назавжди, назавжди. Ви робите вдих. З'єднуєтесь з полем Творця, видих. Уклін. Ви робите це для того, щоб створити два енергетичних поля, на якому ви будете творити як провідник, бачите. І в цьому енергетичному полі ви робите вдих в Творця, видих, прокачуєте потік, сьома, шоста, п'ята, четверта, третя, друга, перша чакра, потік. І ви в це в поле вводите людину, яка постраждала, і прямо вводите в своє поле світла, ви в цей момент не як людина, ви не в голові, ви не маєте, ви навіть не знаєте, як вас звати. Тобто цей стан свідомості просто присутність, і ви робите вдих, і цю всю темноту, і цю людину передаєте Творцю, це все чорне, що є в людини, і завантажуєте світло в серце і в ті клітиночки, що є. Тепер вдих, відрізаєте від егрегора війни. Ще навіть краще буде, якщо людина скаже, що я відрізаюсь, відрізаюсь, відрізаюсь від егрегора війни. Відрізаєте, віддаєте Творцю і переносите цю душу вверх через своє серце в таке в безпечне світлове місце, як в сонечко. І там видихаєте цю людину. Так само ви можете налаштуватись просто на душу, ще один з методів, і просто робити вдих в Творця і видихаєте світло через серце і наповнюєте серце людини. Наприклад, просто ви подумали про людину, їй потрібна енергетична допомога, відчули, це як молитва. І ви так само берете вдих, забираєте низьку енергію від цієї людини і видих, як провідник, просто напоюєте її світлом. Зараз скажу, що не всі люди готові до світла, ви побачили, дехто буде тікати. Дуже багато людей не бачать світла, бояться світла. Навіть під час переходу в інший світ дуже багато душ тікають від світла. Це насправді так. І вони не можуть, їх світло осліпляє, вони не можуть в нього війти, тому що дуже низько опустились вібраційно. Тому їм треба якийсь час для трансформації, щоб трішечки стати світлішим і вібраційно вищим, для того, щоб не боятися вже світла. Дуже багато хто тікає від людей.
Наступна практика, мої любі сонечки, це коли ми переводимо, віддаємо Богу, тому що це молитва за живих та мертвих, коли людина або пропала безвісті, або просто ми молимося, ми передаємо через портал, ми маємо пам'ятати, що ми завжди даємо Богу, а там уже людина адаптовується або туди, або туди. Обов'язково завжди відрізаємо від темних егрегорів. І, і з того, і з того випадку, тому що і людина, яка померла, так само її треба відрізати від, від старої матриці, тому що вона її тримає, це все чорне, і робити це постійно. І так само людина, яка пропала безвісті, або й жива людина, ще теж її відрізаємо і віддаємо Творцю. Тобто так відбувається під час молитви. Тобто ми як ліфт. Ми не людина, ні провідник. Навіть я коли працюю, я ні Ая, ніхто. Я просто є. Я просто провідник, Бог через мене робить і все. Я інструмент божественний, все. Ви як сосуд, ви просто потік. І от ви налаштовуєтесь на душу, яка пропала безвісті або померла, так? Давайте зробимо вдих. Давайте взагалі розширимося і попробуємо зараз засвітити, так, уже зробимо енергетично разом практику, щоб ви зрозуміли, як це також працює. І що саме важливо, попрацюємо. І так, налаштовуємося на своє серце, Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі. Я передаю тобі всіх, хто пропав безвісті у цій війні. І ми просто робимо вдих зараз і підіймаємо ці душі в єдиному порталі. Вони полетіли вверх і видих. Добре. Давайте об'єднаємося, створимо єдине поле, вдих. І видих, ми великий портал. І ще раз ми засвітили, щоб нас побачили ці душі, які між світами або десь в полоні. Розширення світла. О, вони нас побачили. Супер, супер, вверх, вверх, вверх. Ми переводимо їх. І відрізаємо зразу при вдосі від егрегора війни. І віддаємо Творцю від матриці старої. І все, там може Боженька їх оприділить хто куди, хто до живих, хто до мертвих. Це саме головне. Давайте ще раз піднімемо, тому що я бачу, що там так прямо аж дуже сильно низька енергія. О, тепер добре. Ой, багато пішло. І завантажуємо світло на цю землю, на нашу Україну.
Повністю по території. Молодці. Молодці. Тобто, мої любі сонечки, ви так само налаштовуєтесь на, на ці душі і відрізаєте, де би та душа не була, або безвісті пропавша, або все одно ви віддаєте її Богу, відрізаєте від всього низького під час енергетичної роботи. Це дуже важливо. І коли ви працюєте самі, звичайно, ви тоді не створюєте з нами портал, бо нас не буде, але ви через свій портал переводите, відрізаєте і завантажуєте світло. Тобто робите це індивідуально з кожною душею. Або по відчуттях, якщо це не одна душа. Якщо вас попросили, наприклад, ви відчуваєте. Наступна практика, яку так само можна буде робити вам кожного дня, це робота з нашими воїнами, які приймають Бога, звичайно, тому що інакше, ну, ця робота неможлива. Тобто є воїни, які зараз є і по лінії, по лінії фронту всюди, тобто є на лінії боротьби, на лінії воїнів. І ми зараз повністю налаштовуємося, сонечки, по лінії фронту. Так. І Отець Небесний, я віддаюсь, віддаюсь, віддаюсь тобі, віддаю, віддаю тобі всіх воїнів, хто приймає тебе всім серцем, віддаєм. І полетіли душі вверх, вони там очистились, видохнули їх вниз по лінії фронту. Знову вдих, відрізаємо їх від егрегора війни, щоб вони стали вільними та сильними, щоб егрегор не маніпулював ними. Відрізаємо, віддаємо світло Творця і видихаємо їх по лінії фронту, повністю робимо божественний захист всієї України. Робимо ще далі вдих. Взяли божественні коди енергетичні та видихаємо в їхню свідомість через сьому чакру, через шосту, через вищі чакри, завантажуємо в них зараз вище знання. Тобто це те, що вони захочуть, у них будуть приходити якісь новітні рішення і новітні розробки, новітній спосіб боротьби. Добре. Молодці, молодці. Так. І ви пам'ятаєте, що навіть небагато людей на рівні боротьби воїнів, коли будуть в такій енергії божественній, буде змінюватись все. Буде змінюватись армія повністю на високовібраційну, на божественну. І будуть божественні рішення приходити все більше та більше. І робимо вдих.
І ставимо повністю над лінією фронту новий купол світловий над кожним воїном. Такий блакитний, як, як кристалічний зі скла. Я розстрою защитний купол, захисний купол над воїнами світла та добра в Україні. Забороняю, забороняю, забороняю їх вбивати. Назавжди, назавжди, назавжди. Молодці, от молодці. Все. О, хороший, хороший купол ми зробили. Оце то, що треба, міцненько. Молодці, сонечки, молодці. Ви просто молодці. І цю практику з воїнами ви можете також робити кожного дня. І не тільки на протязі дня. Тобто постійно раз вдихнули, віддали низьку енергію, видихнули високу, вдихнули, відрізали від егрегорів, завантажили високі коди, вдихнули, завантажили потоки, вдихнули, поставили захист, активували. Все. Так само ви можете працювати там над якоюсь окремою бригадою, вашою дитиною, вашим чоловіком, якщо він приймає, звичайно, Бога, Творця і вас як провідника. Тобто раз поставили. Я працюю постійно, от кожного дня і не раз, звичайно, в день, постійно працюю таким чином. І ставлю захист, і пам'ятаємо, що, мої любі сонечки, що все в наших божественних руках, все абсолютно. Тому що ми створюємо реальність самі тут на землі. Як творці, свідомі чи несвідомі. Дякую, Отець Небесний, дякую за ці божественні практики, дякую всі небеса.